Вся команда "Ранку вдома" щиро бажає рідним полонених обійняти своїх на українській землі якнайшвидше.
Та поки одні чекають на омріяні обійми з коханими, інші воліють розлучитися назавжди. На третій рік війни кількість розлучень серед українців зросла вдвічі.
За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого свій шлюб розірвали понад п'ятнадцять тисяч українських пар. Психологи стверджують, що все це через тривалу розлуку між тими, хто в Україні та за кордоном, хто в тилу та на фронті.
Героїв нашого наступного сюжету розлука не зламала. І сьогодні вони справжній взірець вірності, любові та патріотизму.
У цьому залі ми вже більше одинадцяти років з чоловіком тренуємо. Раніше він тренував лише дорослих, я лише дітей, але з початком повномасштабної війни він вирішив прийняти бій, піти нас захищати. І зараз я одна за всіх.
Вона продовжує сімейну справу, поки її чоловік третій рік поспіль боронить країну. Професійна спортсменка Катерина Коба керує клубом змішаних єдиноборств. Жінка тренує дітей, цивільних, дорослих та військових і готується вступити до лав госпітальєрів.
Це будуть періодичні ротації, тобто можна буде вибирати там раз в два-три місяці, їздити на пару тижнів разом з ними на лінію фронту.
Катерина і Тарас знайомі вже одинадцять років. Тарас – досвідчений спортсмен, ультрамарафонець, багаторазовий переможець всеукраїнських турнірів з карате, рукопашного бою та кікбоксингу. Багато років тому чоловік заснував власний клуб змішаних єдиноборств. Катерина займалася бальними танцями, але одного разу вирішила все змінити і спробувати себе у бойових мистецтвах.
Перший час я тренувалася просто в нього, я ходила кожен день, у нього були, була можливість займатися кожен день тоді в клубі. Я залишалася, тренувалася з хлопцями, тоді дівчат практично не було у нього в клубі, я була єдина. І якось так вийшло, що ми почали переписуватись, і потім вже з'їхались і жили разом. Тож все, буквально декілька місяців, здається. І з тих пір ми взагалі не розлучні.
Катерина закохалась не лише у Тараса, а й в єдиноборства. Жінка багато займалася, брала участь у змаганнях, а через три роки, досягнувши високих результатів, долучилась до роботи клубу як дитячий тренер.
Не можна тренувати, якщо ти ніколи не був на місці свого спортсмена. І я їздила, мені потрібно було зрозуміти, що це взагалі таке.
Щоб зараз, коли я дітей вивожу на змагання, випускаю, я вже розумію, я була на їхньому місці, я знаю їхні переживання, знаю, що вони бояться, чого вони плачуть, що саме їх лякає, і я вже, ну, мені краще з ними працювати.
Клуб доволі стрімко розвивався. Тарас тренував дорослих, Катерина – дітей. Але Росія зруйнувала всі мрії та плани родини на майбутнє. У перші дні повномасштабного наступу Тарас без роздумів узяв до рук зброю.
Чоловік, він не міг сидіти вдома, і він почав видзвонювати своїх знайомих, шукати, куди йому можна піти, в який батальйон, до кого можна записатися, щоб разом з ними воювати. Він пішов до Миколи Коханівського в добровольчий батальйон О У Н. Провоював з ним перший рік в його лавах і потім вже перейшов до третьої штурмової.
У третій О Ш Б Р Тарас став медиком штурмового відділення. Чоловік виконував завдання на найгарячіших напрямках фронту. Перші бойові зіткнення були у Бахмуті, згодом воював в Авдіївці. За роки служби оборонець пережив кілька важких поранень, але щоразу повертався до побратимів. Після останнього поранення він досі відновлюється, однак продовжує службу.
У нього сильний забій спинного мозку і там трошки рука ще не до кінця функціонує. Але він поїхав на початку літа назад в бригаду. Він зараз тренує військових в своїй бригаді з тактичної медицини.
А поки Тарас навчає побратимів, Катерина працює у клубі і планує бути корисною не тільки в тилу. Жінка вже пройшла декілька курсів з тактичної медицини в Добробаті госпітальєри.
Скоро в мене починається навчання у госпітальєрів на бойового медика. Це вже буде третій курс. Перший це був на ей ес ем, All Service Members. Це ті люди, це базові навички для будь-якого бійця. Другий курс, після якого я вирішила долучитися до госпітальєрів, це був сі ел ес, Combat Lifesaver, боєць-рятувальник. І третій курс, на який я поїду, це Combat Medic Corpsman, курс бойового медика, після якого я вже зможу долучитися до госпітальєрів і разом з ними їздити, рятувати життя.
Коли Катерина буде на фронті, тренування проводитиме її учень, якого вона посилено готує до виконання обов'язків тренера. Так, родиною, завдяки друзям і учням, попри складнощі, страх та переживання, Катерина і Тарас наближають перемогу та мріють про розширення клубу.